І ще один момент. От чому люди стоять на Слові Божому, але не зцілюються. Розумієте, коли ми сідаємо у човен, то в нас є два весла. А коли в нас тільки одне весло, ми будемо крутитися на місці. А коли у нас два весла, ми тоді попливемо. Розумієте? І от коли ми просто стоїмо на Слові Божому, і ми кажемо, а да, в Слові написано, Ісус Христос взяв на себе всі мої немочі і хвороби, і ранами Його я зцілився. І далі ми вже не питаємо, Боже, що мені робити? Мені пити ліки чи не пити? Які мені пити ліки? Чи мені йти в лікарню? Чи, може, мені щось перестать їсти? Або, що мені змінити? Направ мене до мого зцілення, бо я вірю, що ранами твоїми я зцілився, але щось же призвело до оцієї хвороби, то допоможи мені. Розумієте? І от далі, коли ми отак запитали, нам треба взяти тишу перед Господом і молитися мовами. Тому що коли ми молимося мовами, наш дух напряму спілкується з Духом Божим. І через це Бог направляє нас. Ви знаєте, у мене було так багато разів. Колись моє тиск, артеріальний тиск почав стрибати, і я пішла в лікарню, я не молилася за зцілення. Всі казали, треба йти в лікарню. Я пішла в лікарню, лікар посадив мене на монотерапію, хоча зараз я знаю, що то були стрибки і то було не критично. Але монотерапія – це коли ти все життя повинен пити таблетки. І я розуміла, що ці таблетки не діють добре. Тобто мій тиск все продовжував підніматися, моє серце погано працювало, і в мене вже таке було, що артеріальний тиск був щось там 200 на 150, і ми вже не знали з чоловіком, що його робити. І це було погано. І потім я почала молитися, і Бог мені сказав, будемо спригувати. Розумієте? Дивіться, я зараз нікого не агітую, киньте пити лікарства. Ні за що, ні за що, ні за що. Вам треба це вирішувати з Богом. І оцей